Вже якийсь час немає відосів Фуриста і інших комедійних на каналі. Це тому, що я взяв невелику перерву, щоб дати переваритись думкам, трохи не думати про контент, щось пострімити, поспілкуватись вживу, знайти інші шляхи, якісь цікаві ідеї, які можуть мені допомогти рухатись далі. От знайшов варіант зробити влог, і мені цікаво, цікаво ділитись думками. Я відчуваю, що так я стаю сміливішим, розширюю межі свого творчості. Це була перерва, щоб розібратись в собі, перевірити маршрут, по якому я йду перед наступним ривком. Знаєте, я відчув, що робити відео, контент — це легко, а от тримати в балансі свої емоції тут важче. Це довгий шлях, де тобі не треба зробити 100 відео, тобі треба зробити 1000 відео. І на цьому шляху постійно щось вигадувати, проявляти креатив. І емоційно, так, тут не так, щоб легко. Тим не менше, думаю, вже скоро можна очікувати продовження серіалу, контенту гумористичного, тож очікуйте, підписуйтесь на зв'язку.